Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, як завжди про Мудрика і його можливу заміну, та кого може забрати до себе в команду колишній тренер Шахтаря. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене також є телеграм-канал, де я частіше пишу про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання залишу у закріпленому коментарі. Почну я, звичайно, з матчів чемпіонату України, де перші п'ять матчів були досить цікавими, де грали усі лідери, і усі лідери втратили очки. І, як на мене, це дуже цікаво, коли наші лідери втрачають очки, тому що дивитися постійно, як вони перемагають своїх суперників, не цікаво, а ось коли вони зустрічають гідного суперника або їм просто не щастить, це завжди цікавіше. А тому почну я з першого місця нашого чемпіонату, з Дніпра один, який зіграв у нічию з Ворсклою один один. І одразу скажу, що перемога Дніпра один була у їхніх руках, тому що при рахунку один нуль вони мали ну, десь два-три моменти, такі стовідсоткові, щоб забивати голи і подвоювати рахунок, і щоб рахунок не був таким слизьким. Ну а після цього включилось, як ми знаємо, правило «не забиваєш ти, забивають тобі», а тому Ворскла зрівняла рахунок. До речі, знову захист Дніпра один не знаю, де був, і таке вже постійно в них відбувається і у матчах у Єврокубках, і зараз. Просто один нападник знаходиться біля воріт Валефа і забиває гол майже у порожні ворота. До речі, Ворскла взагалі могла перемагати у цьому поєдинку, якби не воротар Дніпра один, якого усі на початку сезону хейтили, що він такий собі, але зараз ми бачимо, як він рятує. І він мені трошки нагадує Бартеза. Звичайно, це, можливо, неправильне порівняння, але Бартез, коли стояв на воротах, він міг пропустити м'яч, ну, непотрібний м'яч, але міг витащити м'яч там такий, що ніхто б не витащив. Ну і повертаючись знову до захисту Дніпра один, то варто сказати, що, напевно, взимку головна задача дніпрян буде не втримати Довбика та Піхальонка, а просто гарно попрацювати на трансферному ринку, щоб посилити центр захист. Як на мене, є дві цікаві кандидатури – це Чеберко та Тарас Качараба, але за другого прийдеться заплатити немалу суму. Ну, трошки хотів додати про Ворсклу, що цей матч показав, що вони дійсно мають клас. Там цікаві гравці, талановиті, легіонери є. І якщо вони вийдуть з кризи, то ця Ворскла заграє зовсім по-інакшому.
Ось хто з лідерів в цьому турі не втратив очки, так це Олександрія, яка перемогла Верес з рахунком три два та завдяки цій перемозі відірвалася від Динамо ще на два бали. До речі, одразу хочу запитати з приводу першого голу Олександрії зі стандарту. То був рикошет, чи то була така траєкторія, ну а потім воротар Вереса просто не встиг за м'ячем, бо його не бачив. Напишіть про це в коментарі. Взагалі цей матч, напевно, вийшов найцікавішим за інтригою у неділю, бо коли е, одна команда зрівнює рахунок на дев'яносто першій хвилині, а потім інша команда знову вириває перемогу на дев'яносто сьомій, то це звичайно цікаво. І тут я хотів би відмітити Дениса Костишина, який забив вирішальний гол за Олександрію, тому що десь півтора роки тому, граючи за Колос, в нього була ну дуже жахлива травма, через яку він пропустив шість-вісім місяців. І незважаючи на те, що він вже давно відновився, він все одно ще мало грає за свою нову команду в Олександрії, але цей гол, можливо, покращить його настрій та він буде ще краще тренуватися, тому що це дуже талановитий гравець і вихованцем Дніпра, у якого дуже високий потенціал. Ну і, звичайно, хочу додати про Олександрію, яка продовжує набирати свої бали, тому що про це я казав у минулих відео, що у містян вдається набирати бали там, де це можливо. Тобто так, вони програли Динамо, програли ще комусь, хоча вони зіграли у нічию з Шахтарем, але вони перемагають там, де це можливо, а тому набирають максимум балів. І завдяки цьому, незважаючи на поразку Динамо у минулому турі, вони знову о, поновили свій відрив від Динамо до трьох балів. А тому я казав ще у позаминулому турі, що Динамо буде важко боротися з Олександрією протягом усього сезону, тому що, знову ж таки, містяни вміють набрати бали, що не скажеш про Динамо. А тому можна плавно переходити до матчу Колос Динамо, де вони зіграли у суху нічию, і, як на мене, це найнецікавіший матч неділі, а можливо і усього туру. І ось якщо в матчі з Олександрією киянам пощастило, тому що вони мали майже стовідсоткову реалізацію, то тут вони не мали такої реалізації, тому що варто згадати той момент Лонвейка, який не забив у порожні ворота. До того ж, <laughs> також варто згадати, як я хвалив його після того матчу і казав, що він може стати новим легіонером, який може заграти в Динамо. Але, як бачимо, хвалити гравців Динамо – це невдячна справа. І у позаминулому турі я казав, щоб Динамо боролося хоча б за бронзу у чемпіонаті, їм потрібно перемагати Олександрію. Так вони і зробили, але, як бачимо, потрібно перемагати у кожному турі, тому що Олександрія вміє набирати бали. І, можливо, завдяки цій втраті очок керівництво Динамо подивиться, де зараз знаходиться Динамо у турнірній таблиці, тобто на п'ятому місці, і задумається про те, щоб змінювати тренера чи ні.
Ну а що стосується центрального матчу, де грали Шахтар та Заря, то він, як на мене, має право мати назву центральним, тому що в цьому матчі була інтрига, було багато голів, були емоції, була швидкість, атаки, все було цікаво. До того ж, варто відзначити, що для Патріка Ван Лоувена це був дуже важливий матч, тому що він багато років проробив у структурі Шахтаря, тренуючи молодіжну команду. Він там працював десь шість років, а тому зараз йому було дуже принципово грати у якості вже тренера іншої команди, головного, але проти колишнього клубу. Хоча, незважаючи на те, що Заря зіграла у непоганий результат з Шахтарем, зіграючи у нічию два два, треба варто згадати їх минулий матч, де вони програли Інгульцю. І особливо, коли ці матчі стоять поряд, ця нічия з Шахтарем, вона трошки втрачає вагомість, тому що, ну, якщо б я був би вболівальником Зорі, я б думав так: краще б вони б виграли у Інгульця і мали три очки, ніж ми програємо Інгульцю та зіграємо у нічию з Шахтарем, тобто маємо лише один бал. Тому що ці два очки важливі тільки для третього-четвертого місця, ну а відібрати очки у Шахтаря це тільки важливо для Дніпра один. Також, що стосується цього матчу, то тут важливо було б додати трохи про суддівство, тому що було багато питань з приводу офсайдів. Наприклад, мені здається, що у першому голі Шахтаря був офсайд, а ось інших голів Шахтаря, яких було два, і їх відмінили, як на мене, не було офсайду. І тут питання до керівництва нашого чемпіонату, чому не було вару на центральному матчі У П Л. Ну і ще один матч, який пройшов у неділю, це матч між Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та Інгульцем, де харків'яни перемогли з рахунком два один. І незважаючи на те, що грали аутсайдери, як на мене, матч вийшов досить цікавим за рахунок того, що були голи, була інтрига, були швидкості, тому що навіть які були кращі у матчі Динамо-Колос. Та головне, що були ще моменти, окрім самих голів. І взагалі у таких матчах, коли грають аутсайдери, ми у більшості бачимо нецікаву суху гру з рахунком нуль нуль. А ось тут ми побачили таку конструктивну гру з обох команд. Ну і також важливо додати та привітати головних тренерів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Голодюка та Едмара, тому що це їх перша перемога після того, як вони очолили харківський клуб. Але з іншого боку, після цього матчу стало відомо, що Інгулець звільнив Сергія Лавриненко. Хочу висловити щирі слова подяки за багаторічну працю та значний внесок у розвиток Інгульця Сергію Лавриненку. Але футбол – це завжди емоції та терпіння, але терпіння колись закінчується. Я думаю, не тільки в мене, а й в усіх вболівальників клубу.
Тому я прийняв рішення попрощатися з Сергієм Лавриненком і дати змогу проявити себе новим, перспективним людям. Тож усі наступні ігри футболістів тренуватиме виконуючий обов'язки тренера Младен Бартулович, сказав президент Інгульця Олександр Поворознюк. І, як на мене, Лавриненко – це та людина, яка, як кажуть, робила погоду у Інгульцю, тому що цей клуб не мав якихось талановитих гравців, дорогих, і там завжди покупали гравців, яких просто не захотіли брати у інші клуби. А тому подивимось, чи зможе щось зробити Младен Бартулович або наступні інші тренери. Відомий італійський журналіст Фабріціо Романо розповів, що Шахтар не отримував жодної пропозиції по Михайлу Мудрику. Про це Романо заявляє, посилаючись на свої джерела у донецькому клубі. Він пише про те, що лондонський Арсенал працює над переходом двадцятиоднорічного вінгера та контактує з оточенням українця, про те, що не робив офіційної пропозиції. Зазначається, що Шахтар хоче отримати за футболіста щонайменше шістдесят п'ять сімдесят мільйонів євро. А ось донецький клуб, схоже, розуміє, що треба шукати та готувати заміну для свого ключового гравця. Гірники стежать за вінгером «Динамо Загреб» Антоніо Маріном, стверджує Спорт точка ю а. Саме він може стати заміною Мудрику, якщо його продадуть взимку. Можливості двадцятиоднорічного хорватського вінгера відомі головному тренеру «Шахтарю» Ігорю Йовічевичу, тому що вони разом працювали у молодіжній команді Ю дев'ятнадцять. Його контракт чинний до літа дві тисячі двадцять четвертого року, а Трансфермаркт оцінює його у один і вісім мільйонів євро. Антоніо Марін є вихованцем синіх, але вже встиг пограти в орендах за італійську Монцу, а також місцевий Шибеник та Локомотиву. І, як на мене, це правильне рішення придбати гравця у разі відходу Мудрика, тому що, на перший погляд, здається, що у Шахтаря, ну, достатньо гравців на ці позиції, тому що є Криськів, Очеретько, Зубков, Швед, Петряк. Але мені здається, що якщо Мудрик піде, то деякі гравці будуть думати, що вони вже у основі, а це завжди погано для конкуренції, ну а це означає, що це погано для розвитку гравців. Але на цьому трансфери гірників не завершаться, бо вони планують підсилити свою оборону гравцем з грузинської першості. Шахтар готується підписати грузинського захисника Сабуртало Георгія Гочолейшвілі, повідомляє Геотім. За інформацією джерела, обидва клуби домовилися про ціну трансферу. Після міжнародної паузи для збірних двадцятиоднорічний футболіст пройде медогляд у Шахтарі та підпише контракт. Гочолейшвілі виступає на позиції правого захисника, також може зіграти і в півзахисті на правому фланзі, і на позиції вінгера. Окрім Шахтаря, гравцем також предметно цікавилися Валенсія та Ювентус.
Англійський Брайтон, який очолює Роберто Де Дзербі, розглядає низку гравців з донецького «Шахтаря». Відомо, що Де Дзербі дуже задоволений нинішнім складом Брайтона, але вважає, що пара доповнень у січневе трансферне вікно може вперше в історії забезпечити потрапляння до топ вісім. Де Дзербі зараз допомагає Сальваторе Монако, який працює у Брайтоні та шукає кадрів та персонал, а раніше вони разом працювали у «Шахтарі». Як Де Дзербі, так і Монако підштовхують Брайтон до того, щоб уважно придивитися до «Шахтаря», який, схоже, втратить низку гравців після кампанії у Лізі чемпіонів. А саме вони розглядають захисника Миколу Матвієнко. двадцятишестирічного гравця вже давно пов'язують з переїздом до Англії, і він все ще має багато шанувальників у прем'єр-лізі, зокрема Вестгем, Лестер і Брентфорд. Також Де Дзербі цікавиться і іншими гравцями «Шахтаря», форвардом Ласіною Траоре та вінгером Тете, але за другого ще треба виграти конкуренцію у Ліона. Хоча з іншого боку вже пишуть про те, що Тете не хоче залишатися у Ліоні після того, як клуб очолив Лоран Блан. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!